Сьогодні я покажу вам це найсмачніша шоколадна бабка у вашому житті. Ви знаєте, що найскладніше у дріжджовому тісті? Правильно, щоб воно залишалося м'яким. А ця бабка, вона залишається ніжною навіть через 3 дні. Дивіться, що я зараз вам покажу. Волокнисте, повітряне тісто, шоколадно-полуничний крем і секрет, який змінить ваше уявлення про домашню випічку назавжди. Чесно вам кажу, коли я вперше спробувала цей рецепт, я не могла відірватися. Готові? Тоді беріть блокноти, бо цей рецепт ви точно захочете записати. Почнемо з крему. Його буде багато. Ми зробимо стільки, що частина піде в начинку, а частина для змащування готової бабки. Беру 400 грамів полуниці. У мене вона заморожена, вже розмерзлася. До полуниці додаю 100 грамів цукру, потім 50 грамів какао-порошку. Саме воно подарує нам той неймовірний шоколадний смак. І ще 100 грамів гарячої води. Беремо блендер і дуже добре все подрібнюємо. Ставимо на маленький вогонь і доводимо до кипіння. Кип'ятити треба буквально хвилинку-другу, не більше. Знімаю з вогня і додаю 2 столові ложки крохмалю з горкою. Дуже добре перемішую, щоб не було жодних комочків. Крохмаль зробить наш крем густим, тягучим, просто ідеальним. Перекладаю в холодну миску і обов'язково накриваю плівкою впритул. Плівка має торкатися самого крему, щоб повітря не потрапляло всередину. Інакше утвориться скоринка, а нам це зовсім не потрібно. Залишаю охолоджуватися, а самі переходимо до тіста. Беру живі пресовані дріжджі 45 грамів. До дріжджів додаю 30 грамів цукру і добре перетираю ложечкою. Якщо дріжджі свіжі, вони майже одразу, буквально через 10-20 секунд, починають ставати рідкими. Вони вступають у реакцію з цукром, виділяється вода, і ось вони вже пливуть. Це знак, що дріжджі живі і активні, відставляємо їх у бік. Беру 200 грамів кефіру, додаю 1 чайну ложку оцту. Ставлю на повільний вогонь, зовсім трошки підігріваю. Бачите, кефір із густого став рідким. Може трішечки сиру виділитися, але це нормально, його майже не видно. І додаю 100 грамів гарячої води, потім 80 грамів цукру і цілу пачку ваніліну. Це 2 грами. Дуже добре перемішую, щоб цукор повністю розчинився. А тепер дуже важливо, перш ніж додавати дріжджі, обов'язково перевірте температуру пальчиком. Якщо буде гаряче, дріжджі просто загинуть, тісто не підніметься. Якщо занадто гаряче, дайте трошки схолонути. Нікуди не поспішаємо, краще трохи почекати, ніж зіпсувати результат. Додаю 2 яйця, все дуже добре перемішую і вливаю наші дріжджі з цукром. Перемішую, і основа готова. Тепер беру 750 грамів борошна, пшеничного, вищого гатунку, додаю до рідкої основи і починаю перемішувати ложкою. Зараз це ще не тісто, це така маса, де борошно тільки з'єдналося з рідиною. І ось зараз додаю 60 грамів м'якого вершкового масла. Воно має бути саме м'яким, не розтопленим. Це дуже важливо для структури тіста. Починаю спочатку ложкою вимішувати масло, а потім переходжу на руки.
Збираю абсолютно все борошно з мисочки, нічого не залишаємо на стінках. І увага, більше борошна не додаємо. Ми отримуємо саме ту консистенцію, яка нам потрібна, вологе м'яке тісто. Масло вмішую так, ніби кулаком вдавлюю його в тісто, беру, повертаю, знову вдавлюю. І так по колу. Займає це буквально 30 секунд, хвилину, поки все масло не розійдеться по тісту. А тепер найцікавіше. Викладаю тісто на стіл і починаю замішувати. Я використовую два види замісу, чергуючи їх. Перший – це так званий французький заміс. Беру тісто двома руками за один край, другим краєм б'ю об стіл і накриваю тією частиною, що в руках. І так по колу. Другий спосіб мій улюблений. Впираюся в тісто костяшками пальців або просто долонею і качаю його по столу. Замішую, чергуючи ці два способи, поки тісто не стане гладеньким. Воно вже не липне до столу, а головне, дивіться, яке воно красиве, гладеньке, шовковисте. Накриваю мискою і даю відпочити хвилин 5. Це важливо, тісто має розслабитися після активної роботи. Пройшло 5 хвилин, і зараз я покажу вам справжнє диво. Робимо тест на глютенове вікно. Дивіться, як тісто тягнеться. Воно розтягується так, що можна світло скрізь нього побачити. Це означає, що клейковина розвинулася ідеально. А тепер роблю ламінування. Розтягую тісто на всю довжину столу, настільки, наскільки можу. У мене стіл не дозволяє розтягнути ще більше, але ви робіть наскільки ваша робоча поверхня дозволяє. У розтягнутому стані довго тісто не можна тримати, тому швидко додаю сіль. Я її не додала відразу, бо без солі клейковина розвивається краще. Розподіляю сіль руками по всій поверхні, згортаю тісто і знову починаю заміс. Замішую своїми улюбленими рухами, впираюся і качаю, відбиваю об стіл. Ви замішуєте так, як вам зручно. Головне – замішувати, поки сіль не розтане повністю і поки не почнете бачити пухирці на поверхні тіста. Це добрий знак. Тісто стає більш пружним, еластичним. Загалом активний заміс у мене займає близько 10 хвилин, плюс 5 хвилин відпочинку. Але орієнтуйтеся не на час, дивіться на стан тіста. Воно має бути гладким, з пухирцями на поверхні, пружним. Залишаю тісто відпочивати на 30 хвилин. За цей час дріжджі мають почати активно працювати. Перші 15 хвилин тісто ще відпочиває, а потім наступні 15 хвилин воно вже росте. Обов'язково накриваю плівкою дуже щільно. Так воно краще підходитиме, бо не буде доступу повітря і створюється ідеальна атмосфера для роботи дріжджів. Поки тісто відпочиває, готую дві формочки. Дуже добре змащую їх вершковим маслом. А ще я вирішила додати родзинку, присипаю форму какао-порошком по маслу. Так зверху наша бабка матиме красивий шоколадний відтінок і додатковий смак. Пройшло 30 хвилин. Дивіться, тісто вже виросло. Воно стало пухким, повітряним, збільшилося в розміри. Це саме те, що нам потрібно. Викладаю тісто на стіл і ділю на дві рівні частини.
У мене вийде дві шикарні бабки. Можна зважити, щоб були однакові. Я так і зробила. З кожної частини формую кульку. Це дуже просто. Усе, що липке, збираємо всередину, формуємо акуратну кулю. А тепер найвідповідальніший момент. Спочатку трохи розрівнюю руками, а потім розкачую качалкою в пласт. Я розкачую не дуже тонко, у нас тут настільки смачне тісто, що саме воно герой цієї страви. Товщина десь трохи менше сантиметра, але ви дивіться на свій смак. Хочете тонше, робіть тонше, хочете товще – на здоров'я. Одна порада. Коли розкачуєте прямокутник, може бути, що одна сторона вужча за іншу. Так ось, ту вужчу сторону кладіть нагору, з неї почнете скручувати рулет. Тоді рулет вийде красивої рівномірної форми. Вужча сторона наверх, ширша вниз. Тепер беру наш охолоджений крем. Намащую весь пласт, але знизу залишаю десь сантиметрів 3-4 без крему. Це потрібно, щоб краї добре склеїлися. І починаю скручувати в рулет. Скручую щільненько, акуратно. Та частина, що без крему, залишається останньою. Коли доходжу до неї, пальцями трохи розтягую край, притискаю до столу, він стає липким і скручую далі. Бачите, мені навіть не треба нічого защіпувати, все само чудово склеюється. Зверху ще трохи притискаю долонею, щоб рулет був не круглий, а більше прямокутної форми. А тепер розрізаю рулет посередині, вздовж. Вкладаю одну половинку на іншу і починаю переплітати. Буквально кілька переплетень, защіпую краї і з двох сторін трохи стискаю по краях, щоб наша коса була щільною. Акуратно перекладаю в підготовлену форму. Коли обидві бабки в формах, обов'язково накриваю їх плівкою і залишаю для остаточного підйому. У мене вони підійшли десь за 40 хвилин, але, як завжди, орієнтуємося не на час, а на стан тіста. Через 30 хвилин підійдіть, подивіться, зробіть тест, легенько натискайте пальчиком. Якщо ямка залишається і дуже-дуже повільно розправляється, значить готово до випічки. Якщо швидко повертається, ще не час, нехай постоять. Готую помазку, беру одне яйце, додаю 2 столові ложки звичайної води і дуже добре перемішую. Акуратно, ніжно змащую наші бабки цією помазкою. Випікаю при температурі 200 градусів 35-40 хвилин. Але ви дивіться на свою духовку, має вийти красива золотиста скоринка. Якщо верх починає підгорати, а всередині ще не готово, коли бабки візьмуть гарний колір, а час ще не вийшов, прикрийте фольгою і верхівка не підпечеться. Коли вони готові, обов'язково одразу діставайте з форм. Я ще зверху збризкую холодною водичкою, накриваю рушником і даю трохи відпочити. І ось вони, наші красуні, дивіться, які вони вийшли. Неймовірно м'які, пухкі, з тією самою волокнистою текстурою, про яку я вам казала. А смак, у мене немає слів, це той випадок, коли їси і не можеш зупинитися. Шоколадно-полунична начинка, вона така соковита, така ароматна, а тісто просто тане в роті. І знаєте, що найкраще? Ця бабка залишається м'якою навіть на третій день. Якщо, звісно, вона доживе до третього дня, у нас зазвичай не доживає.
Можна їсти просто так, можна з чаєм, можна залишки крему взяти і ще зверху помазати. Це взагалі нереально смачно. Та й годі, готуйте обов'язково. Не бійтеся дріжджового тіста. З моїми порадами у вас точно все вийде. А якщо є питання, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Ставте лайк, якщо рецепт сподобався. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Готуйте з любов'ю, діліться з близькими і насолоджуйтеся кожним шматочком. До нових зустрічей! Смачного вам!